Вітаю, Микола, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди «Самсон». На жаль, ви сьогодні поступилися Республіці з рахунком 4-2, але показали якісну гру, відчутно різницю між минулими іграми. Ви сьогодні зібрались і показали дуже яскраву, якісну, насамперед командну гру. Сьогодні реалізували свої моменти, але не всі, на жаль.
Можна йти? <laughs> Ти все сказав.
<laughs>
Ось, да, ми.
Поділися зі мною, будь ласка, враженнями і емоціями з гри.
Які емоції? Програвати в черговий раз дуже прикро. Так, ми сьогодні продемонстрували дуже гарну боротьбу, забили, саме головне. Ось, ну, щось нам, як завжди, чогось не вистачає нам. Може, опять не вистачає гравців, хоча і заміни були, і все. Блін, це футбол. Десь їм повезло трошки, десь ми надограли, да. Так і вийшло.
Я думаю, що ви сьогодні просто, так скажімо, попали під каток команди, яка хоче зайняти в турнірі перше місце, а рівень вашої гри насамперед був дуже, дуже гарний. Я повторюся, є відчутна різниця з минулими турами, і ви показали сьогодні дуже яскраву гру. Бажаю вам надалі перемог в турнірі побільше і вдалих ігор.
Дякую.
Кого б ви відзначили на звання MVP цього матчу?
Ну, то хто забив два голи, по-нашому Левандовський, а по-вашому Лавренюк Роман.
А Бондаренко Дмитро.
Бондаренко, он молодець, гарно старається, але я б відзначив все-таки Романа сьогодні. Он перший раз приїхав за 7 турів, він показав боротьбу, пресинг, забив два голи, то есть я б його відзначив.
Добре, дякую вам. Повторюся ще раз. Вдалих вам надалі ігор.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.